Я скажу вам залюбки. Тато й мама – це батьки. Я із братиком їх діти. Всі ми вміємо дружно жити. Ну а разом ми – сім'я. Дітки, послухайте оповідання Валентини Осєєвої «Сім'я у нас одна». Левко завжди допомагав мамі. Він і посуд мив після обіду, і в кімнаті прибирав. Але якось Левко залінився і день, і другий не допомагає мамі. Тут неділя підійшла. Батько каже за обідом: погано наша сім'я працювала, не підемо нікуди сьогодні. От тільки шкода маму. Увесь тиждень у полі та вдома працювала. І сестричку Таню шкода, хороші оцінки принесла, п'ятірки. Та й я теж увесь тиждень працював на фабриці. Левко почервонів увесь і говорить: ну йдіть самі, а я з кицькою залишусь. Та ні вже, куди ми підемо, відповідає батько. Адже сім'я у нас одна, всі одне за одного відповідаємо. Дітки, а як ви думаєте, чому так відповів тато? У сім'ї всі мають свої обов'язки і повинні старанно їх виконувати. Якщо хтось не виконає своїх обов'язків і не зробить те, що він повинен, то його роботу повинні виконати інші члени родини, які до своїх обов'язків відносяться старанно і відповідально. Дітки, а ви знаєте, що у кожного членів сім'ї різні потреби? Сім'я велика. Це може бути тато, мама, бабуся, дідусь, діти, і кожному щось потрібно. Комусь потрібні окуляри, комусь пральна машина, автомобіль чи велосипед, лялька, цукерки, ваза, стіл, квіти. Але є те, що потрібне всім членам сім'ї. Що це? Це їжа, одяг, взуття та житло. А чи можна задовольнити всі ці потреби одразу, діти? Так, можна купити потрібні речі. А чи вистачить грошей на все, діти? Ні, не вистачить. Спочатку потрібно задовольнити першочергові потреби сім'ї в житлі, в їжі, в одязі, а вже потім вибирати солодощі, іграшки та прикраси.
Дітки, пограємо в гру «Бажаю та треба». Але спочатку давайте розберемося. Треба – це все те, що потрібно людині, без чого важко обійтися. А бажаю – це те, що бажаєш мати. Потрібно уважно поглянути на малюнок і визначитись, це треба або бажаю. Тож будьте уважні і відповідайте. Житло. Треба. М'яч. Бажаю. Взуття. Треба. Лялька. Бажаю. Одяг. Треба. Автомобіль. Бажаю. Вода. Треба. Гумка. Бажаю. Сіль. Треба. Цукерки. Бажаю. Хліб. Треба. Цукор. Треба. Без гумки, цукерок, багатьох іграшок можна обійтися. Насамперед, кожній сім`ї потрібно мати хліб, сіль, цукор, воду, одяг, взуття та житло.